1 червня, 6 година ранку, першого дня літа зразка 25-го року. Вирішив зафільмувати і поділитись таким явищем, як друге цвітіння у грушки. Зацвіла по другому разу. Це, можна сказати, аномальне явище. Спасали ми її від морозів, було перше цвітіння. Є отака ось зав'язь, маленькі вже плоди. І по-другому зацвітає. Деревцю, як і всьому садку, трошки більше 10 років. Вже років 4, як почала плодоносити, в тому теж році морозчик прибив. Отаке цікаве явище. Цвітків не дуже багато, але сам факт, що є і таке у природі трапляється. Ось зацвіла. Вже, звісно, плоди ось які на тому зав'язується у нас кружовник. Ну, перший день літа. І цвітки на грушки. Буває і таке в природі.